Уф, капець. Фух, я щас в обморок упаду, їй богу. Як соберемо пшеницю, оцей навоз будемо весь вивозити на гектар.
Ну, не весь, а хоча б.
Ще ось на днях буду закривати огірки. У нас ось, ось уже ось такі огірки. Доброго дня! З вами Молода Ферма. І в нас просто аномальна жара. Ух, я сяду, ось не сяду, я просто в тіньок заховаюся. У нас на вулиці е, в тіньку стоїть на градуснику, на градуснику тридцять один градус. На сонці е, всі, я не знаю, напевно, всі сорок, якщо не більше. Вчора з Ваською так поставили експеримент. Вчора взагалі, ну реально так в тіньку було тридцять, винесли на сонце, блін, плюс сорок дев'ять. Це взагалі, люди, це дурдом. Ми, ми навіть коров не виводили. Ось, ось Галюня стоїть. Тому що, ну реально, жара така. Не хочеться виводити, ну, коров, щоб вони, ви що, прикалуєтеся чи, чи що? Ось і Брауні навіть у нас на місці. Е, коротше, тема цього відео: у нас кинулася вишенька. Міні-пішка, тьфу-тьфу-тьфу, у нас вийшло, ми спарували ось у нас оцей, оці дві маленькі дівчинки.
Дивися.
Міні-пішку ми спарували, а вишня ось кинулася, вона кинулася позавчора, тільки починала набухати вульва. Учора вона тікала. Ось, як ви бачите, пічука краснюча, но вона не стоїть, вона тікає. Я не знаю, може їй зараз будемо накидати щось.
Ось ще рано. Мені казали, перегуляє і все.
Ну да, либо потому що ми купили семя. Семя ми заказуємо у, із міста, нам передають маршруткою. Оце чотириста гривень семя стоїть. І просто, знаєте, якщо вона зараз перегуляє, просто семя піде, ну, в утиль. Так що треба буде зараз парувати, я не знаю, получиться в нас це чи ні.
Вона тікає.
О боже.
Стоїть. А ще рано.
А якщо перегуляє?
Ну, а що? Бачиш?
Угу.
Вона не стоїть на місці. Вчора теж тікала.
Ну, я сьогодні от кормила її, ну, Васька насипав дерть, вона їла. Я підходжу, сідаю на неї, вона вроді би стоїть.
Ну, вона їла, вона тоді їла. Ось дивися.
Так ти не, не ногу, а ти взагалі так сядь. Ага.
Тікав.
Ну, тоді виходь.
Ну ще рано, підождемо трошки.
Значить, значить, будемо ждати. У нас трошечки тут темно, я в сараї айсо поставила на максимум, щоб було хоча б видно. Бо світло вимкнули ось у десять годин. Коротше, не видно нічого. Ну, так що в цьому відео, так сказати, подякуємо людям на стрімі, які нам задонатили, і ми будемо ось купляти, зараз позвонимо, да? Бо ми дзвонили аж у п'ятницю. Ні, подожди, не в п'ятницю, в суботу ми дзвонили. Ні, в п'ятницю, бо субота-неділя у них вихідні. Коротше, знайшли в інтернеті оцей насос, оцей фікальний, щоб викачувати. Стоїть він дві тисячі триста. Зараз позвонимо, щоб заказати, тому що нам сказали, що... Ну, я вже десь в обід позвонила, і вони сказали, що відправка буде все одно в понеділок, можете позвонити у понеділок. Ну, коротше, зараз у нас понеділок, і ми будемо дзвонити, заказувати. У комплект іде тридцять п'ять, по-моєму, тридцять? тридцять метрів сам насос оцей, а в нас сарай, по суті, вісімнадцять метрів. Оце хватить ями і якраз може даже до, етой, до навозної кучі цієї хватить. Фу, жарко на вулиці. Коротше, отам у дирки у навозній будемо, отам у навозній кучі цій будемо робити дирку, і туди, виходить, будемо кидати, і хай воно туди все всередину йде. Як соберемо пшеницю, це десь буквально неділя-дві, да? Десь так.
Неділя півтори.
Неділя-півтори, бо вона містами пожовтіла, містами ще зелена.
Ні, вона то вже жовта, але містами десь таке зеленкувате.
Ну, а це ж треба, щоб дозріла вся.
Ще неділька, якщо так попече ще ось пару днів, то вона вже буде.
Ой, ну у нас на п'ятницю стоїть дощ, так що, ну це капець, реально. Шпари, що дурне. І оце, як соберемо пшеницю, оцей навоз будемо весь вивозити на гектар.
Ну, не весь, а хоча б половину треба точно вивезти.
Ну, хоча б половину, а тут а в нас, може, розкидаємо. Тому що його реально кудись на ті бачу, він вже бур'янами росте. <laughs> Він отак заросте, люди, отак, отак пройде так сто год. Ця навозна куча останеться, заросте бур'янами.
Ні, соберемо, на пшеницю вивеземо навоз по-любому. Ось а тут що клаптик у нас є і на гектару той, що типа. А тут, а, як соберемо, тут навоз ми не розкидати не будемо, тут ми хочемо посіяти гірчицю.
Угу.
Як все соберемо, типа як на серед... як на сидерати, типа. Як приберемо, то. Бо тут навоза вистачає, то його багато, теж, це, я думаю, лишнє буде вже.
Угу.
А гірчицю посіємо тут. А на пшеницю по-любому треба буде вивозити.
Да. Угу.
Будемо прицепчиком своїм возити, ось будемо просити.
Да, пошліть покажемо, що у нас тут на городі робиться. Ось у нас отакі уже кабачки із гарбузами. Ось уже, дивіться, можна уже рвати, що ми, собственно, і робимо.
А ми вже ж готові. Ми вже готовили.
Да, вже годуємо коров. Тут у нас жовтий сорт посаджений. Е, о, диви, диви. Уже, уже росте он круглий.
Вон, диви.
А, ну да.
Це оці здорові, це у нас гарбузи.
Ні, це не здоров'я. Здоров'я там на началі.
О.
Це таке, що поки вдівся до свиней, звісно.
<laughs>
На вулиці дуже жарко.
Да.
Вчора ще сіно останнє поки забрали, те що скошене. Це видно, що вже сіно трохи.
Да. Так що з сіном поки що вже все.
Ну, поки все добре.
Да.
А тоді буду, а вон дивися. Потім буду їхати ще посіяти.
Ось такі листя вже здорові.
Вон десь гарбуз круглий лежить.
Угу.
Вон воно.
Ага, диви який.
Будуть, будуть здоровенні, так що. Ну, плантація дебела тут.
Також пересадили кукурузу ось сюди, бо тут у нас були кормові буряки, вони не посходили взагалі. Коротше, Васька перефрезерував.
Це коровам буде.
Ось пересіяли п'ять рядків, а це у нас ось кукуруза.
Шесть, тут ще один буде.
Ну, а тут ось шість, ну його тут ось паличка стоїть.
Я його просто пізно посію.
Він ще не зійшов.
Да.
Так що виросте, буде у нас кукурузька.
Ну, а може спіни нам, або буде вже коровам на прикормку.
Да. Картошка в нас цвіте, жуків, слава Богу, тут, тут немає.
Хоча я тільки раз кропив.
А не двічі?
Раз.
Раз. Ну, хорошо.
Раз покропив і все.
Да. Так що ось така у нас красота.
Підеш ще капусту покажеш, що її.
Е, да, по капусті, кстати. Там, до речі, писали, ото давайте там мила, олію, усе отуди калашматьте, бризкайте. Ми купили, ні, не купили, у нас, коротше, була агіта. Це такий там од мух, од тараканів, од мурав'їв, коротше.
Ну там, виходить, воно от тлі, да? Чи що?
Е, воно там взагалі од усього. Оце берете агіту, розводите її скільки там, на чотири-п'ять літрів води і бризкаєте.
чотири чи п'ять літрів я не пам'ятаю.
І у нас оце реально, ось Васька побризкав агітою, уже й немає, ось, уже й очухалася капуста, ось. І бачите, ні, то,
Щось трохи є, ну менше.
ну не так же ж уже.
Менше стало ось. На листях нічого не сидить.
Да, бо вони он нам уже одну ось уграли, ось покрутилася.
Ну, то, ну, то лі...
А так це тут фу, трошечки є.
А так чисто, ну нема такого, що прямо.
Де? Ще ось на днях буду закривати огірки. У нас ось ось уже ось такі огірки.
О, де.
Колючі, звісно. А це можна навіть вже
Ну це вже, бачиш, вже старий такий буде.
нормально. Ось, вже ось такі он.
А так дивись, скільки нав'язалося.
Красавчики. Так, звісно. То їх дуже багато. Зараз покажемо вам диньку. От просапали, кстати, і бур'янів немає. Ось одна динька, ось малесенька. Видно чи не видно. І ось уже дивіться, яка ось диня. Ось моя рука. Ось моя рука і ось диня вже якась. О, яка здорова. І ось рядом іще одна малесенька.
Угу.
Зараз покажемо вам кавун здоровий.
Хочеш огірок?
Ой, ні, мені вже так погано ось на сонці. Фух. Помідори ще попідв'язували трошечки. Тому що этот, десь учора теж виходили отак просапувати кавуни. Так що і десь бачили. А, ось дивись. Ось один. Ось. Ось моя рука. І він ось і такий уже. Ось один. Як ви бачите, роз, этот, е, розцвітка у них друга.
Два сорта.
Два сорта. Тут навіть три, тому що буває чисто такі. А, нашла, дивись ось.
А ти знайшов? А, он.
А він за ніч підріс. Диви, який уже.
Mm.
Ось моя рука. І він ось такий.
Ну, зніми його і покажи ось оце, ось дивися. Вообще розкрасу другим.
О.
Ну.
Ага. Так що будемо з кавунами. Там, до речі, в нас ще питали, що ми ще хочемо купити для нашого господарства. Коротше, хочемо зробити коптілку для копчення м'яса, купити вакууматор, щоб запечатувати його. І може ви там захочете купляти щось. <laughs>
Ну, то щоб не, здав, не здавати, типа, ти.
Да, щоб не здавати живим весом, тому що ми на стрімові розказували, у нас ціни на живу вагу упали там, скільки, сорок вісім гривень за кілограм. Ну це бред, це реальний бред. Це дуже дешево і невигодно. Так що. І плюс у нас, хоч ціна і є на живий вес, все одно не хочуть брати, не приїжджають. Фух, так що тут такі справи.
Ну, пізніше попробуємо ще раз, може, получиться взяти.
Да, пізніше попробуємо.
А тут семя там осталося.
Да, забирай. Е, пізніше ще попробуємо ще злучити, якщо вона буде тікати, значить уже злучимо поза кадром. Це так вийшло у відео розказати вам, що у нас тут робиться. Та аномальна жара страшне. Так що у сараї ми бризкаємо е, поросят і коров бризкаємо оприскувачем, тому що ну реально жарище така. І підпираємо обов'язково двері. У нас ночі, то ми на ніч трошки прикриваємо. Ті останні двері ми закриваємо, а ті, а ці ми прикриваємо трішечки. Цієї ночі ми взагалі нічого не закривали, тому що дихати нічим. Ми лягли спати, теж дихати нічим. Світло виключили, вентилятор не робить. Ой, жарко капець. І Луна ось захекалася. Да, Луна? Так все. Ото такі справи. Все тоді. Зустрінемося з вами трішечки пізніше і будемо показувати.
Ось і мені не розказував, кому можливо потрібно там.
Е, по семені.
Да.
А новою почтою, думаєш, відправлятимуть?
А ти ж бачила, як там прислали.
<laughs> Короче, зараз...
Подивись, покажу. Оце так приїжджає сім'я.
Да.
Два флакончика і було заморожене таке, типа. Ну, як холодильник, типа.
Да, молоко коров'яче пастеризоване, воно таке манюпусє, і воно було як кусок льоду.
Да, і в такому боксі воно лежить, коротше.
І отак от положили і накрили, тому що жарко.
О. Зараз занесу десь в холодне місто його, щоб на вулиці холодно.
Капець. Да, так що. Нет, Луна, давай сюди, це нельзя їсти. Як мала дитина, все тащи в рот. Так що, все тоді. Зустрінемося з вами трішечки пізніше. Доброго дня вдруге. У нас уже наступний день. Учора, короче, так і не вийшло злучить, злучить вишню. Я не знаю, вона просто стоїть, вона, ой, просто стоїть, вона тікає, вона не стоїть. Е, я не знаю, у неї вже ось, даже я не знаю, чи перегулює, чи ні. Зараз зайдемо. Васька просто поїхав сіно ворушить. Ану, Вишня, стоїш чи чекаєш? Ні, ні-ні-ні, довбать нічого не надо. Ні, сама її точно не провірю, бо там уже і мені пішка встала. Ой, та ні, вроді би поспокійній, вже не тікає. А то ж капець, отак, їй даже отак на спину пальцем торкаєшся так вечором, вона все одно тікає. Ну, значить, не знаю, в цьому відео злучимо ми її чи ні. Я його вже вставляти тоді не буду сюди, підемо з вами по траву. Я там подивилася е, попереднє відео, яке ми знімали. Е, ми там... А що таке? Ми там дванадцять хвилин тупо балакали ні про що. Так що... Ух ти. Так що зараз підемо по траву. Я взяла вила, я взяла ряднинку. Ми вчора з Васьки накосили люцерку. Так що... І покосили ячмінь. Да, у нас там був ячмінь. Ми там на стрімові говорили, що може будемо в ньому бур'ян этот, виривати, тому що кропити його нельзя, тому що люцерка погорить, тому що там попадалася вже там люцерочка маленька, одросла. Ну, коротше, не можна його. А ми пройшлися, там такі бур'яни, капець. І плюс ще потрогали зернятка, там ще навіть зерна немає, воно тільки-тільки починає формуватися.
Там ще таке, от, ну, як молочко виступає. Так що зараз покажу вам. Корови їдять, кстати. Ми вчора їм на вечір теж десь ряднинку принесли. Так що їдять прекрасно, все хорошо. Так, це наша стріла Метеор. Ось, як ви бачили, бачите, покосили. Ну, буде висихати, я не знаю, це <coughs> будемо згодовувати на прикормку, щоб сіно не трогати. Луна нам уже другу стежку витоптала тут. Ось. Оце вона другу стежку витоптала. Оце перша стежка. <laughs> Так, ось це у нас люцерка. Був іще отут валочок, але ми його забрали. Так, вила впадуть, вила впадуть. Так що зараз я вас десь поставлю і будете дивитися, як я нагрібаю.
Все. Коровкам травички підкинули, щоб обід їли. О, спека нереальна. У нас сьогодні на два градуса вище, ніж було вчора. Вчора було тридцять один. Сьогодні теж тридцять один. Не поняла нічого. Так. Так. Це я наварила ще собакам ось каші молочної. Так що їдять. Так як у нас їх троє, прийшлось взяти каструлю побільше. <laughs> Так що. На цьому все, я думаю. Отакий у нас невдала спроба то спарувати вишеньку, тому що вона у нас навіть не стоїть, вона тікає. Ну, хоч підправилися знову трішки. І такі справи, коротше. <laughs> О, бачите, воно жарко на вулиці. Е, свиня не кидається, контенту вам зняти ні з чого. Ну, хоча б е, шматочок того показати, що ми от робимо кожного дня. Коров ми знову не виводили, тому що, ну, опять же, жарко, щоб ото корови мучилися тут на сонці. Ах, воно потім отакі дрючки літають, там такі от, як от у нас сусід казав, він навіть коня не виводив. Ну, кобили у нього там конячка така є красива. Він каже, ми хоч убити оцих оводів можемо, так, якщо тут лазимо, бо ми ж тут біля, почти біля лісу живемо. А вони, а як вони уб'ють? А так за спину вкусять, як вона? Вона ж не дотягнеться. Так що, а в сараї вони не літають. От я навіть не знаю, може із-за того, що там дуже жарко, либо темно, і вони там не літають. Так що то такі справи. Все, чекаємо, поки світло включать. І я пішла купатися. Жарко. Ви теж, якщо дуже жарко, залізли, полоснулися, либо на ставок, либо на річку. Надо, щоб організм о, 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 этот, охлаждався. <laughs> Все, на цьому все. Дякуємо за перегляд. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!